Вітаю, дорогі слухачі! Зібрала для вас цікаву, на мій погляд, інформацію і хочу поділитися нею з вами. Сьогодні ми поговоримо про желатин. Кожен з вас, мабуть, не раз стикався з ним у своїй кухні чи бачили його в складі багатьох страв. Але чи задумовувалися ви, що желатин може мати різні ступені міцності і що саме від цього залежить його застосування? Спершу давайте з'ясуємо, які бувають різновиди желатину. Один з ключових показників желатину – це його сила або міцність, яка вимірюється в блюмах. Чим вищий цей показник, тим сильніше і пружніше гелєве середовище. Для десертів, таких як желе чи муси, краще використовувати желатин із середньою силою, щоб отримати ніжну текстуру. Натомість для приготування страв, де важлива стійкість, як от заливне чи фруктові торти, ідеальним буде високоблюмовий желатин. А ще желатин має не тільки кулінарну цінність, а чимало корисних властивостей. Він багатий на колаген, що сприяє зміцненню суглобів, покращує стан шкіри, волосся та нігтів. До того ж, желатин легко засвоюється організмом, що робить його чудовим доповненням до раціону. А ще, якщо ви дотримуєтеся веганської дієти чи поститеся, не забувайте, що існує його рослинний аналог – агар-агар, який добувається з морських водоростей і має подібні властивості. Окрім кулінарії, желатин знаходить своє застосування в багатьох інших сферах життя. Наприклад, його використовують у фармацевтиці для виготовлення капсул ліків, у косметології для створення масок і засобів догляду за шкірою. Тож, коли ви наступного разу будете готувати желе чи мус, пам'ятайте, цей продукт – це не просто інгредієнт, а ключ до кулінарної магії. А тепер поділіться в коментарях, як саме ви використовуєте желатин у своїх стравах. Можливо, у вас є улюблений рецепт або лайфхак. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в новому випуску!